Біблія каже, що на небі живе церква первістків. Це люди, які не продали своє первородство, але зберегли владу, яку дав їм Бог, і отримали право успадкувати вічне життя. На небі немає назви церков чи деномінацій, там церква первістків, де знаходяться душі праведників, це пророки і святі люди, які виконували волю Божу. Ті, хто досягли досконалості, а досягти досконалості ми можемо тільки в церкві, коли будемо очищуватися кров'ю Ісуса Христа, будемо освячуватися Святим Духом і любов'ю Отця. Ісус і Його кров говорять на небесах, вони захищають і виправдовують тих, хто береже благодать. Наш Цар Ісус Христос. І коли ми з Ним з'єднуємося, коли проповідуємо про Ісуса, то в нас є гарантія Його Слова і Його крові, що і ми також успадкуємо небо і станемо Його жителями.